Я рада вас вітати, мої любі малята. Сьогодні я хочу вам розповісти про ще один вид транспорту. Це повітряний транспорт. Повітряний транспорт вважається найшвидкішим та найдорожчим видом транспорту. До нього відносяться літак, вертоліт, повітряна куля. Цей транспорт пересувається по небу. За його допомогою на велику відстань можуть пересуватись пасажири та будь-який вантаж. Зараз ви бачите, як летить повітряна куля. Її використовують для розваг. Вона підіймається не дуже високо, ви можете побачити гарні краєвиди будь-якої місцевості. А це, малята, вертоліт. Його також називають гелікоптер або гвинтокрил. За його допомогою пересуваються пожежні, лікарі, військові, а також він може бути використаний для різних розваг. А це, малята, літак. Він підіймається високо в небо і на великій швидкості пересувається в небі. Пропоную вам сьогодні його розфарбувати.
Для того, щоб розмалювати літак, нам знадобиться заздалегідь намальований або роздрукований літак, фарби жовтого, синього кольорів, пензлик та стаканчик з водичкою. Беремо пензлик і починаємо розмальовувати наш літачок. Жовтого кольору у нас буде верхня частина нашого літака. Миємо пензлик після жовтої фарби і будемо розмальовувати нижню частину нашого літака в синій колір.
Також ось цю частину літака ми розмалюємо синьою фарбою. І синього кольору у нас будуть ось ці турбіни нашого літака. Малята, а ви вже літали на літаках? Якщо так, то чекаю вашу розповідь, чи сподобалось вам. Миємо пензлик, макаємо в жовтий колір та будемо розмальовувати крила.
Який гарний літак ми розмалювали. Я буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!